І призваємося, це всі пасхалки в Фрузер Гані. От перша прямо на фоні Tall Chicken. Наступна пасхалка на карті Channel House. Як бачите, навіть здалека видно. Коротше, тут є просто ютубери, як я поняв, які знімають або знімали Фрузер Ган. Оскільки я розумію, Фрузер вирішив їх додати в свою приватку. Ну і також оці троє теж. Наступна пасхалка на карті Dark Forest. Ну і відповідно це пасхалка знову таки ж на Tall Chicken, який прямо зараз з'явиться на секунду. Ну і в принципі це всі пасхалки. З вами був я, Моріс, всім па-па. Бажаю всім удачі.